Процес укладки інженерної дошки. Тут у нас йде палубна укладка, ширина дев'ятнадцять сантиметрів, покриття лак, сортування Select, немає сучків, хоча в такому кольорі можна і брати сортування Натур або Рустік, так як сучки будуть приховуватись відповідно від кольору бейсу. Зараз здійснюється монтаж. Монтаж на силановий клей, тому що тут у нас тепла підлога. Чотирьохстороння фаска. Чутно такий от прибор, щоб добивати. Замок шиппас, тобто кожна планка має з'єднання і між собою ось таким от методом стикується. До речі, скільки силановий клей сохне? Довго?
Повне висихання сімдесят дві години, але ходити по ньому бажано ходити по дошці, щоб воно гарно прижималося, запресовувалося. Ну, свачування на відлип година, якби, ну, а повне висихання сімдесят дві години.
Тобто, коли наніс на е, цементну основу клей, то за годину треба закласти все, що, за, що наніс, правильно?
Так, так.